Автостоянка неподалік біохімзаводу стала прихистком для багатьох побитих автівок. Зазвичай їхні власники, не задумуючись про наслідки, немов вершники без голови, сідали за кермо на підпитку чи у наркотичному сп'янінні та примножували кількість трагічних ситуацій.
Випадок, коли водій автомобіля був в наркотичному сп'янінні, допустив зіткнення із металевим бікбордом. Пасажир даного автомобіля попав в лікарню, в подальшому він помер. У водія потім вилучено було також наркотики.
Мешканець села Щербанівки Андрій, двадцяти семи років, перебуваючи в стані наркотичного сп'яніння, як показало дослідження його біологічних рідин, зразу було виявлено одночасно три наркотичних речовини. Це морфін, бензодіазепіни і гашиш в його крові. Він допустив зіткнення з виїзд на смугу протилежного руху і зіткнення з другим автомобілем.
Лише з початку року на Обухівщині за порушення дорожнього руху у стані нарко- та алкосп'яніння працівниками ДАІ складено шістдесят три протоколи. Правоохоронці і медики визначають певний перелік ознак у водія, що перебуває під дією наркотиків чи алкоголю.
Перш за все, водії автомобілем керують неуважно. Рух автомобіля дуже, як сказати, цікавий, по всій дорозі автомобіль може їхати. Після зупинки автомобіля видно, як, що водій себе дуже веде агресивно.
Порушення в емоціональній сфері. Вони не могли здійснювати прості арифметичні дії. Елементарні логічні ситуації для них були недоступні. У них відмічалась змазана мова, вегетативні порушення, червоні очі, частий пульс, розширені зіниці.
На порушників, що сіли за кермо під впливом наркотичних речовин, чекають аналогічні санкції, що й на водіїв на підпитку.
Покарання за дане порушення передбачено судом. Там йде мінімальний штраф від дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень до трьох тисяч чотириста, або позбавлення права керування від року до двох, або адмінарешт від, від семи діб до десяти.
Якщо допустимі норми алкоголю у крові при водінні все ж є, то про наркотики цього сказати не можна.
В Україні діє так називаємо, так зване правило абсолютного нуля. Тобто, якщо для алкоголю допустимі дози до нуль цілих трьох десятих проміле в крові, то для наркотиків навіть ті дози, які виявляють тест-системи, коли вони виявляються в крові, людина признається такою, яка перебуває в стані наркотичного сп'яніння з відповідними витікаючими юридичними наслідками.
Медики вирізняють рекордсмена серед наркотичних речовин, які зазвичай фіксують у затриманого.
Куріння конопель займає перше місце.
При однократному вживанні гашишу спостерігаються седативний, ейфоризуючий і галюциногенний ефекти. Це проявляється у порушенні нервової діяльності, нервової системи і серцево-судинної системи. Гострі ефекти включають дезорганізацію психічної діяльності, зміни сприйняття і порушення рухової діяльності.
Трохи менший час – три тижні в організмі затримуються барбітурати, ще менше – транквілізатори.
Далі йде метамфетамін і морфін до сімдесяти двох годин, і кокаїн до сорока восьми, і амфетамін також до сорока восьми годин.
На щастя, виявляти наявність цих речовин в організмі водіїв зараз стало значно зручніше. Справжніми помічниками сучасних наркологів є спеціальні тести. Вони дозволяють лікарям виявляти вміст наркотиків в організмі.
І такі нові тести в нас появилися недавно. Значить, перший тест – це набір полосок для однократного виявлення морф-, морфія, марихуани, кокаїна і метамфетаміна в сечі людини. І другий тест для виявлення наркотика морфіна в сечі людини. Значить, ну, якщо звертається, от, чи міліція привозить, чи до лікаря-нарколога звертаються люди, значить, береться такий, він йде в туалет, мочиться в баночку, і потім відкриваємо цей тест і е, лакмусову, папірець лакмусовий вмокаємо в сечу, і там на протязі двох-трьох хвилинок дивимося результат. Якщо в сечі виявлен, якщо, ну, в людини в організмі виявлений наркотик, то полосочка ця вона буде міняти свою окраску.
Подібні тестові перевірки медикам доводиться проводити тричі на місяць. Тож кожен любитель наркотичного зілля, що наражає на небезпеку себе та інших, може стати наступним тестувальником. Звісно, якщо виживе. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».